Куди новачку інвестувати перші сто доларів? Насправді це питання відноситься до будь-кого. Тут головне, куди інвестувати новачку. Неважливо, сто доларів, п'ятсот доларів, тисяча доларів або навіть десять тисяч доларів. Взагалі, я буду роздивлятися цей інструмент, ну, для тих, у кого немає навіть ста тисяч доларів. Ось для всіх цих людей, у кого немає ста тисяч доларів, підходить цей інструмент. Куди ж інвестувати новачку перші сто доларів? Насправді питання має дуже просту відповідь. Вам потрібно інвестувати в безпечні, зрозумілі фінансові інструменти, які будуть зростати. Ми відкидаємо зразу всю криптовалюту, альткоїни, біткоїни, ефіри, взагалі все це. Вам це не треба. Вам потрібно на самому початку розібратися взагалі, як працюють інвестиції, а потім вже заходити з грошима. І неважливо, сто чи тисяча чи десять тисяч доларів, неважливо. Головне зрозуміти, куди ви вкладаєте свої гроші. Це ж ваші гроші. Вони так сильно нікому не потрібні, як вам. Ну, так повинно бути. Так ось, мені здається, що краще вам розібратися, що таке брокер, наприклад, для України це Freedom Finance Europe, і що таке E T F. Особисто я інвестую в Q Q Q і вам, думаю, краще буде інвестувати в E T F Q Q Q на брокері Freedom Finance Europe. Ось куди треба інвестувати новачку.